Вітаю на каналі United Action TV. Мене звати Юлія Стріжалко, і це черговий випуск новин для і про українців у Великій Британії UkrLife UK. Нагадуємо, що п'ятниці о 7 вечора ви маєте можливість першими дізнатися про найцікавіші, найактуальніші події, які стосуються життя наших співвітчизників у UK. На початку випуску про головне. Британія вважає, що Україна має бути залучена до переговорів щодо припинення бойових дій, а мир не може бути нав'язаний Україні. Про це повідомив речник уряду Британії. Початку 25-го року Сполучене Королівство почало масово відмовляти українцям у наданні постійного притулку. Британський доброволець Алан Роберт Вільямс загинув під час удару дрона на Харківщині. Українська музика, майстер-класи і традиційні паляниці з маком. У Лондоні відбувся третій етнофестиваль «Паси з дарами літа 2025». Британія вважає, що Україна має бути залучена до переговорів щодо припинення бойових дій, а мир не може бути нав'язаний Україні. Про це повідомив речник уряду Британії. На Даунінг-стріт вважають, що будь-який мир має бути побудований з Україною, а не нав'язаний їй. І ми не будемо винагороджувати агресію чи ставити під загрозу суверенітет. Україна сама вирішить своє майбутнє, і ми будемо підтримувати її на кожному кроці, додав речник. The Wall Street Journal пише, що Європа та Україна узгодили план, де обмін територій під час бойових дій є червоною лінією. Будь-яке перемир'я лише на взаємній основі та з непорушними гарантіями безпеки, включно з можливим вступом до НАТО. Пропозиція, що передбачала відмову України від частини Донецької області в обмін на вихід РФ із Запорізької та Херсонської, була відкинута як Києвом, так і європейськими столицями. Це просто надання Путіну всього, що він хоче, в обмін на нічого, зазначає видання. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп та російський очільник Володимир Путін зустрінуться 15 серпня на Алясці. А поки лідери готуються до переговорів, вулиці Анкориджа заповнили протестувальники з українськими прапорами. Вони вимагають, аби до саміту долучився президент Зеленський. У своєму зверненні він підкреслив, цей формат має стати стартом тристоронніх перемовин із США та Росією заради справедливого миру. Британський доброволець Алан Роберт Вільямс загинув на Харківщині, повідомляє BBC. Рішення 35-річного Алана Роберта Вільямса залишити родину та поїхати в Україну стало для його близьких шоком. Чоловік із міста Моретон Вірал втратив роботу і, попри відсутність військового досвіду та вмовляння дружини залишитися, вирушив на фронт, щоб допомагати у війні проти Росії. Його дружина Стефані Бойс Вільямс розповіла BBC, що товариші по службі Повідомили їй про загибель чоловіка внаслідок атаки російського дрона в Харківській області. Алан залишив дружину та їхню 12-річну доньку 7 травня. Востаннє родина говорила з ним 2 липня, коли він вирушив на завдання. 14 липня його офіційно визнали зниклим безвісти. А ще за 2 тижні боєць із його підрозділу підтвердив загибель. Міністерство закордонних справ Британії повідомило, що підтримує зв'язок із родиною загиблого та взаємодіє з місцевою владою. Разом сильніші. Перший національний форум співпраці та допомоги відбудеться 25 вересня. Він збере лідерів українських громад та британських партнерів з усієї країни. Долучайтеся та допоможіть формувати майбутнє нашої співпраці. Понад 100 делегатів та лідерів діаспори. Ідентичність, справедливість, мир та відновлення, консультації з експертами, неурядовими організаціями та лідерами діаспори. Реєстрація та детальна програма за посиланням. З початку 25-го року Сполучене Королівство почало масово відмовляти українцям у наданні постійного притулку. Про це пише BBC. Хоча це не означає негайної депортації, українці можуть продовжити свої візи ще на 18 місяців за програмою UPE. Однак це додає ще більше невизначеності. Від самого початку запуску української програми уряд Британії підкреслював, що це тимчасовий захід, який дає можливість перечекати війну в безпечному місці. У листопаді 24-го року Home Office змінило міграційні правила відповідно до своєї початкової обіцянки, даної українцям. Навіть якщо хтось проживе понад 10 років за українською програмою, ця людина не зможе претендувати на постійний дозвіл на проживання. Тому деякі українці вирішили податися на постійний статус іншим шляхом. Одним із таких варіантів є статус біженця, гуманітарний захист, який надається у разі ймовірного переслідування за одним із 5 критеріїв, визначених Женевською конвенцією 51-го року: раса, релігія, національність, політичні переконання або належність до певної соціальної групи. Нова офіційна позиція, яку влада зафіксувала у січневому звіті, небезпека зосереджена на сході, а Київ, Львів, Тернопіль, Чернівці, Івано-Франківськ чи Закарпаття нібито не становлять загрози. І з початку війни близько 3000 українців подали запит на притулок у Великій Британії. За цей період ухвалили менше третини рішень. І в абсолютній більшості випадків йшлося саме про надання гуманітарного захисту. Відмови в наданні гуманітарного захисту отримують навіть найбільш вразливі категорії заявників – жителі окупованого Маріуполя та Харкова. Жодна апеляційна справа поки що не дійшла до суду. Очікують, що перші слухання відбудуться восени.
Українців запрошують подавати заявки на престижну стипендійну програму «Чівнінг» на наступний навчальний рік. Прийом уже розпочали. «Чівнінг» – це стипендійна програма уряду Британії, яку фінансує Міністерство закордонних справ, справ співдружності та розвитку Сполученого Королівства у співпраці з партнерськими організаціями. Вона надає виняткову можливість майбутнім лідерам навчатися у провідних університетах країни. Зазначимо, що цього року 20 студентів з України отримали шанс навчатись у британських університетах за цією програмою. Стипендія Чівнінг є повністю фінансованою і включає оплату навчання у британському університеті, щомісячну стипендію на проживання, оплату авіаперельотів до та з Великої Британії, одноразову допомогу на прибуття, допомогу на повернення додому після завершення навчання, вартість візи, грант на участь у подіях Чівнінг у Великій Британії. Посилання на сайті в описі цього відео. Кінцевий термін подачі 7 жовтня 2025 року. Яскраві вишиванки, аромат меду та пісні, що несуть енергію літа. У самому центрі Лондона відбувся третій етнофестиваль «Спаси з дарами літа 2025». Українці та друзі України зібралися біля Холланд-парку, щоб подякувати за врожай і поділитися традиціями з британцями та гостями з різних країн. Як це було, дивіться у сюжеті Данила Чекіна та Юлії Стріжалко. 10 серпня у самому серці британської столиці біля мальовничого Холланд-парку відбувся третій етнофестиваль «Спаси з дарами літа 2025». Організовував його лондонський відділ Союзу українців у Великій Британії. Тут можна було побачити виставку українських картин, навчитися робити обереги, спробувати страви національної кухні та відчути себе частинкою великої української родини, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів від дому.
Це є «Спаси з дарами літа». У нас вже такий третій етнофестиваль тут у Лондоні, який відбувається в цій домівці. Це якби дяка спасам за їхні літні дари і дяка богам спасам за наше життя і просьба, щоб дарували нас далі цією енергією. У нас є виставка картин художників українських, які і на Golden Time Talent були, і просто беруть участь. У нас, бачите, от ми тут маємо дари літа, тут є у нас овочі, городовина, а тут у нас в залі там є садовина і пригощення спасівське, в нас є коржі з маком, тобто традиційна їжа.
Маковійчики, які збирали на фестивалі, складаються з 17 і більше видів рослин.
Бачите, колоски пшениці і просо.
Кожен букет – це не просто декор, а справжній символ єднання з родом і пам'яті про предків.
Тут є і материнка, і м'яти кілька сортів, і чебреці, бачите, колоски пшениці, і просо, і льон, і лавровий листок, і барвінок, бачите, любисток, все, що є в Україні, і м'яти кілька сортів. От таке в нас свято. І обжинкові вінки ми робили, бо це дуже важливо, це такий потужний оберіг, як і дідух, це солярний знак, знак сонця, який оберігає нашу голову, яка має сферичну форму, і також вона відтворює форму, об'ємну форму сонця. І тому його увінчують. Вінки спочатку були, а потім перейшли вони в корони. Отакий у нас Спасівський фестиваль.
Фестиваль тривав з 12 до 19 години. На сцені звучали українські пісні та виконували традиційні танці.
Пролісок танцював, і танець називається «Канада». Це ще з давніх давен, коли їхали на заробітки в основному з Західної України, так, їхали на заробітки. І як прощалися, то розуміли, що, можливо, вже до родини вони не повернуться, то до Канади їду, на шіфу сідаю. Ну і там гоп-цуп Канада, старих баб не надо, молодих давайте, ви музики грайте. Чому? Чому молодих треба було? Тому що молоді могли їхати з ними для того, щоб потім там освоювати землі, які були, цілиною, і їхали разом із родинами. Тому це так, як доріжка, як разом іде, як вони їхають. Він так і плавно переходить, так ніби він на шіфі, на кораблі їдуть, танцюють, і одночасно це іде колом. А взагалі в нас багато танців в Україні ідуть колом. Коло – це знов-таки символ сонця, це символ єднання, це є символ вічності, символ життя і парами єднання чоловічого, жіночого начала. Воно в усьому відтворюється і в вишиванках, і в різьблярстві, і в писанках, і в танцях також.
До фестивалю долучилися виконавці з Лондона, Кембриджа, Брайтона та навіть з Польщі. Свою підтримку висловили і британські музиканти.
Яка мета цього? Це не розказати тільки про нашу культуру, а це поєднати культури, показати, що вони спільні. От, наприклад, у нас Спаси, Спасівка, свято Спаса, а колись у Британії англосаксонці святкували свято Ламас, тобто свято літнього врожаю, тому що є ще осіннє в них свято, яке називається Харвестер. Тобто, чи ми вишиванку святкуємо, чи щось інше, я завжди поєдную культури, тому що і вишиванка, все орнаменти залежать від величини орнаменту, що саме поставлено. Це залежить від місцевості, де люди живуть, але воно є. І в основному от традиції древні, як я вже знаю, і в Індії, і в Африці, і тут у Британії. В основному колись наші люди малювали якби малюнками, візерунками, геометричними фігурами, тому що кажуть, Бог любить, знає і читає геометрію. Це є як молитва без мови. Це є, ми показуємо, як ми живемо і до чого ми прагнемо через малюнок, через орнамент. Тому має велике значення і єднання культур, тому що Хоча кожен в різному куточку землі, так, але культури чомусь виявляються однаковими.
Наприкінці фестивалю пані Дар'я поділилася особливими словами гімну України, які, на її думку, несуть потужну позитивну енергію.
Чи можна вас попросити від себе щось побажати нашим глядачам?
Звичайно, що перемоги. Ми вже сьогодні тут з молодими співали перший раз, ну не перший раз, бо вже десь на виступах виступали на мітингах. Співали слова гімну, який вибирає молодь, який несе позитивну життєдайну енергію. Ці слова я написала ще у 2012 році. Я співаю позитивні слова позитиву і життя. І я співаю їх: розцвітає України і слава, і воля. Усміхається нам вільна, щаслива є доля. Гинуть наші вороги всі, як роса на сонці. Запануємо у мирі у своїй сторонці. Душу й тіло ми гартуєм в борні за свободу, пам'ятаєм, що ми діти великого роду. І завжди завершую, щоб тричі казати: слава нашому великому роду. Слава, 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 тому що ми закликаємо у цих словах мати славу нашу, наших предків, яка допомагає нашим захисникам і нас захищає наше життя і допомагає нам звільнити наші землі, оті корінні, щоб ми були. Тому кажу, і обов'язково слава Україні і героям слава!
Героям слава! Дякуємо вам.
Дякую.
Над сюжетом працювали Данило Чекін та Юлія Стріжалко. Останній місяць літа уже традиційно час масових українських фестивалів по всій Великій Британії. Події приурочують до Дня Незалежності України. Далі інформація про деякі з них. Sunflowers Well запрошують усіх українців та їхніх друзів приєднатися до урочистостей 23 серпня на площі Святого Девіда у центрі міста Свонсі, яке того дня буде майоріти українськими прапорами, відчути єдність українців Уельсу. У програмі музика, пісні та танці, ремесла та цікаві заходи для дітей, можливість придбати українські сувеніри та насолодитися улюбленими традиційними стравами. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на відправку медичних товарів до України на підтримку наших захисників. Ukrainian Heritage Art and Music Center у Кембриджі запрошує на безкоштовний концерт у суботу 23 серпня з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України. У програмі мітинг на Кінгс Парад у Кембриджі та потужний музичний концерт, присвячений долям дітей на війні. Ukrainian HAM – це український центр спадщини, мистецтва та музики, який об'єднує людей для створення альянсів та партнерських відносин із соціальними та благодійними групами, що підтримують Україну та українців.
Українська громада в Лондоні збереться на справжнє свято єдності, культури і натхнення. 28 серпня у Рейдбрідж Таун Холл в Ілфорді відбудеться великий український музичний фестиваль, присвячений Дню Незалежності України. Захід стартує о 17:30 та об'єднує музику, традиції, благодійність. Усі зібрані кошти підуть на допомогу українським дітям та створення першої української дитячої бібліотеки в Лондоні. Мистецьке зібрання – це більше, ніж музика. Це прояв любові до України, гордості за свої корені та сили нашої спільноти за кордоном. Не пропустіть шанс стати частиною цих натхненних подій і долучайтеся до добрих справ, які наближають нашу перемогу. Це усі новини, які нашим кореспондентам вдалося відслідкувати упродовж тижня. Нагадаємо, United Action TV – це благодійний мас-медіа проєкт, який створений для українців у Великій Британії та транслюється на платформі YouTube. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та долучайтеся до нашої команди волонтерів у медіаіндустрії. Якщо ви журналіст, оператор, режисер монтажу, сценарист або хочете навчитися і проявити себе у медіаіндустрії, пишіть нам на пошту, яку ми залишимо в описі до цього відео, або заходьте в Український креативний хаб у Лондоні. Повідомляйте нам про цікаві події, пропонуйте теми, діліться враженнями. До зустрічі наступної п'ятниці о 19:00. З вами була Юлія Стрижалко.